Надзвичайники області готують собі гідну заміну. Змагання з пожежно-прикладного спорту серед юніорів щороку стають все популярнішими.
Масовість з року в рік збільшується, і діти, юнь вибирає спорт, вибирає здоровий спосіб життя, за що я вдячний і батькам, і педагогам, тренерам, наставникам, які сьогодні тут прибули до нашого спортивного комплексу «Аварійно-рятувальний загін», де ми сьогодні побачимо виступ юних пожежників-рятувальників. В майбутньому надіємося, що вони зроблять правильний вибір і долучаться до справи надання допомоги людям пожежництва і рятування.
Цього року участь у змаганнях взяли 20 команд з області. Юніори змагалися в подоланні 100-метрової смуги з перешкодами, підйомі по штурмовій драбині у вікна навчальної вежі, пожежній естафеті та бойовому розгортанні від мотопомпи. Юні рятувальники кажуть, чемпіонат сподобався, хоч без труднощів не обійшлося.
Дуже чудово, мені сподобалося.
Ми хочемо показати хороший результат і перемогти в цих змаганнях.
Подобається, але є певні нюанси у підготовці.
Наприклад?
Не вдається добре підготуватися, щоб взяти призове місце. Улюблена вправа 100-метровка, а страшніше це драбина, тому що тяжко поставити. Вилізти немає проблем, але у постановці драбини є певні нюанси.
Долучитися до змагань і загалом до пожежно-прикладного спорту може будь-який юнак з 12 років. Головне – бажання.
Юним пожежником можна стати, якщо вони прийдуть до будь-якої пожежної частини в районах, в містах і скажуть, що ми хочемо займатися пожежно-прикладним спортом. І їх записують до команди, вони приносять довідку про стан здоров'я, і з ними працюють наші наставники і тренують команду.
За підсумками чемпіонату, перше загальнокомандне місце посіла команда з Нетішина. Друге вибороли юні пожежники із Старокостянтинівського району, а бронзу здобули дунаєвчани. Переможців нагородили кубками, грамотами та цінними подарунками.